двадцять чотири години до вступу України до Європейського Союзу. Я просто мрію колись у цій студії сказати саме цю фразу, але поки...
Двері знову широко відчинені. Розширення Європейського Союзу, розширення і зміцнення спільноти держав-членів – це благородна ідея. Ми працюємо над нею десятиліттями, наприклад, з країнами Західних Балкан. Саме в цю прогалину бюрократи в Брюсселі хочуть виштовхнути Україну, використовуючи добру волю європейських громадян. Для Брюсселя вступ України є життєво важливим питанням – політичний порятунок і хороший бізнес посеред програшної війни.
Совість мучитиме мене, якщо не зроблю все можливе для невступу України до Європейського Союзу, сказав Віктор Орбан. І мені навіть не треба поточнювати, що Віктор Орбан є прем'єром Угорщини, бо він на високих посадах вже понад двадцять років, а тому вивчили його прізвище навіть ті, хто свого часу не цікавився політикою. Ну і що ж ми з цього дізнаємося? Що, по-перше, Віктор Орбан вважає, що в нього є совість. А по-друге, що саме він, Віктор Орбан, стоїть на захисті всія Європейського Союзу. А ви кажете, один в полі не воїн. Але давайте спробуємо пригадати претензії Віктора Орбана до України. Чого він так до нас вчепився і чи є в тому реальне підґрунтя? Я ставлю на перше місце питання прав угорської національної меншини в Україні, але це питання, як і питання захисту російськомовних, не більше, ніж спекуляція. Давайте бути чесними. Бо в той момент, коли Орбан звинувачує Україну в тому, що вона націоналізує угорську меншину і змушує її вчити українську мову землі, на якій вона живе, то в Угорщині тільки мають відкрити першу україномовну школу. Першу, єдину. Тобто питання угорської громади в Угорщині нікого не цікавило. Рівно до моменту, поки прем'єр Угорщини минулого року не приїхав до нас із візитом. Потім, правда, поїхав до Москви, до Путіна. Ну, але то вже зовсім інша історія. Бо на цьому Віктор Орбан не зупинився. Ну, певно, отримав від Путіна нові вказівки, що робити і говорити далі. Тому в своїй риториці він пішов ще далі і вирішив створити з України ворога та екзистенційної загрози для Угорщини і її європейського майбутнього в рамках передвиборчої кампанії Орбана. Середина травня цього року читаємо «Закарпаття онлайн», і там написано, що якщо людина, яка нічого не знає про Угорщину, у ці дні раптом опиниться на вулицях Будапешта чи будь-якого іншого угорського міста, то може скласти хибну думку про те, хто є найпопулярнішим політиком у цій країні. Ні, йдеться не про Віктора Орбана, зовсім не про Віктора Орбана. Угорщина буквально завішана однотипними плакатами, постерами і білбордами із зображенням Володимира Зеленського. На передньому плані, позаду нього на фоні президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і євродепутат, президент Європейської народної партії Манфред Вебер. Утім, не подумайте, Це не є знаки поваги до нашої держави чи чогось подібного. А ці плакати, листівки і рекламні газети є е, з гаслом «Не дамо їм вирішувати замість нас». Тобто це частина масованої кампанії Орбана з генерації ненависті до України серед угорців. Ну і, звісно, до Брюсселя заодно. Далі Віктор Орбан додає ще заяви про те, що членство України у ЄС призведе до банкрутства, увага, угорської економіки. Не питайте мене про послідовність і логічність цих думок, бо, як пояснює Орбан, це станеться, оскільки ЄС буде змушений залучити історично високі борги для фінансування членства України, які Угорщина не може повернути. Можете взяти російськими грошима, які зберігаються в Європі. Нам не шкода. Ну, тобто, ви зрозуміли, ворогом дві тисячі двадцять шостого року Орбан визначив Україну. Прем'єр Угорщини, а слідом за ним і інші посадовці, послідовно переконують своїх виборців у тому, що всі біди і проблеми, які є в Угорщині, мають одну спільну причину – корінь – Україну. Навіть економічна стагнація Угорщини за уряду Віктора Орбана відбувається не через самого Віктора Орбана, а через те, що європейські держави допомагають Україні. Бо, мовляв, ці гроші Брюссель забирає в угорців.
Ну, у мене є зворотня думка. Мені видається, що членство Угорщини в Євросоюзі веде до банкротства всієї інституції, тому що той рівень фінансових вливань, який забезпечує сьогодні європейський, така європейська бюрократична машина, колосальний. І дуже важко уявити Угорщину сьогодні без грошей з одного боку російських, з іншого боку Європейського Союзу. Ну і, звичайно, що Орбан дуже вдало заграє на цих тезах, і він намагається втриматися. Але проблема в тому, що Орбан – це минуле, минуле європейської політики. Він застряг уже в високих кабінетах, в зручних кріслах за понад двадцять років перебування на дуже високих посадах у своїй країні. І, до речі, це яскраво підтверджує соціологія угорська, яка вказує на те, що рейтинги його політсили, його особисті, вони нестримно падають донизу. І, до прикладу, ключова опозиційна сила на чолі з Мадяром зараз виглядає дуже серйозним гравцем і опонентом для е, угорського прем'єра на наступних парламентських виборах, які відбудуться вже наступного року. І щось мені здається, що Орбан з одного боку хоче дуже від, отримати ласий шматок якогось російського е, фінансового впливу, з іншого боку відчуває, що без зміни своєї риторики на більш, е, скажімо, стриману і обережну по відношенню до європейських інституцій, він може втратити свої можливості для продовження політичної кар'єри.
Мішки з грошима, до речі, і нашими грошима вивозять з Європи до України, переконував Орбан своїх слухачів другого травня в ефірі пропагандистської програми «Доброго ранку, Угорщину», яку прем'єр щоп'ятниці веде в ефірі Радіо Кошут, де-факто підконтрольної уряду радіостанції.
Ми повинні цьому запобігти, бо це призведе Угорщину до банкрутства. Давайте відверто, членство України в Європейському Союзі призведе до банкрутства угорської економіки, тому ми повинні цьому запобігти. Цей борг збанкрутує нас, ми не зможемо його повернути. Наші діти та онуки будуть обтяжені цим боргом. Тому зараз необхідно запобігти смертельному рівню боргу Європи.
Ну, ви ж не чекали логічного пояснення тому, що перше, друге, третє і так далі. Ні, просто звинувачення без будь-якого підґрунтя, і найгірше, що цього достатньо. Коли вони повторюються щодня з кожної праски, дедалі більше угорців сприймають їх як факт. Ну, а те, що цього не бачать ключові столиці ЄС, на кшталт Берліна і Парижа, які забезпечують основні внески в бюджет Євросоюзу, Орбан пояснює тим, що інші держави виграють від членства України, <laughs> виявляється. Бо їхні великі компанії вже працюють в Україні. То велкам з інвестиціями, і ви будете працювати. Але Віктору Орбану більше подобаються зворотні інвестиції в Угорщину від Кремля і Китаю.
Це така бізнес-модель, я би сказав, лише на, на чолі держави, коли він дуже підв'язав країну і під фінансування з боку Європейського Союзу, гранти, безвідсоткові кредити, ще якісь історії. З іншого боку, завжди загравав із Путіним і фактично був розкольником всередині Європейського Союзу. Звичайно, що це помічає Брюссель, це помічають лідери європейських країн, і мені чомусь дуже здавалося ще на е, початку виборчої кампанії в Німеччині останній, що в разі там перемоги Фрідріха Мерца він, як такий доволі жорсткий політик по відношенню до такої антиєвропейської діяльності окремих політиканів, е, хотів би реформи також європейських інституцій, так само, як цього прагнув і лідер Франції Еммануель Макрон. Щось просто підказує, що нині ключовим викликом є ну освоєння і опрацювання бюджетів на переозброєння країн та й на військову, скажімо, їхню силу, збільшення її. А можливо, після того і з'являться інструменти для того, аби втихомирити таких, як Орбан, і продемонструвати, що такий підхід до блокування фактичної роботи усього Євросоюзу більше не пройде. І Росії нема чого старатися там розхитувати човен.
Що ж за цим стоїть? Ну, звісно, значна фінансова енергетична залежність від Москви і раціональне прагнення зберегти стабільні відносини з Росією для формування вісі Росія, Угорщина, Сербія, Туреччина. Критика енергетичної політики ЄС, яка полягає у поступовій відмові від російських енергоносіїв, засудження блокування Україною транзиту російського газу через свою територію до Європи, ну і так далі. Але не треба також забувати, що слова Орбана і дії Орбана – це трохи різні речі. Бо на словах він, звісно, може і Лев Толстой, а на ділі, як ми знаємо, Чемберлен.
Бо і каву виходив з Шольцем пити, коли треба було, і пакети санкцій проти Росії продовжують приймати.
Якщо ми пригадаємо сімнадцятий пакет санкцій, який був прийнятий зовсім нещодавно, то Угорщина п***лась, Угорщина стрибала, казала, а ні, не буде, який, ні, ніяких санкцій. І що в результаті? Вони навіть не спробували його заблокувати. Тому давайте побачимо, наскільки далі його слова будуть розходитись з діями.
Утім, це не заважає Віктору Орбану періодично озвучувати ще й ідею відродження Великої Угорщини, що співзвучна з ідейними засадами політики Путіна. Він навіть в медіа вже за прикладом Росії влаштував гетто для критиків. Тобто свободу слова не забороняють, ні-ні, просто критичні голоси заганяють у такі гетто, де вони можуть спілкуватися лише між собою, як ті, знаєте, хом'яки в колесі, не впливаючи на широкі маси. А державні медіа, ну, звісно ж, дуже об'єктивні до Орбана.
Угорщина – це боязка версія Російської Федерації. Вони протягом років робили все те саме, що робила і Росія. Вони проводили незаконну паспортизацію на Закарпатті, вони публікували фейки про Україну в підручниках з історії, в засобах з масової інформації, культурно агресивну експансію проводили, ну, в першу чергу на Закарпатті. Пам'ятаємо ці всі провокації з угорськими гімнами під час засідань там різних селищних рад, О Т Г в, також на Закарпатті. Пам'ятаємо вже нове шпигунську мережу угорську, яка тут займалась підривною діяльністю і дізнавалась розташування наших військових і взагалі які настрої серед суспільства, а раптом Угорщина зі своїми збройними силами зайде на територію України. Тому Віктор Орбан в цьому питанні абсолютно послідовна е- антиукраїнська
Окрім того, Віктор Орбан неодноразово намагався звинуватити Україну в корупції. Не те, щоб ми викорінили корупцію, я все-таки реаліст, а не сказочниця та, але справедливості заради скажу, що згідно з останнім звітом Transparency International, Угорщина другий рік поспіль є найбільш корумпованою країною Європейського Союзу. Transparency щороку публікує індекс сприйняття корупції. Щороку вони його рахують. Але чому ж мовчить Європа? Вона, знаєте, як турботлива мама, не викидує з дому дитину з нестерпним характером, а намагається його змінити. Вводить мита на російську агропродукцію, що б'є по орбанівських бізнес-зв'язках, і навіть намагається колективно ігнорувати його демарші. Єврокомісія навіть листи пише з проханням роз'яснити деталі реформ. Але Орбан, здається, надто зайнятий будівництвом свого клана, щоби на це зважати. І, як це не парадоксально, чим довше він сперечається з Брюсселем, тим більше голосів відпливає до його опозиціонера Петера Мадяра.
Ну і щодо корупції, знову ж таки, просто нагадаю, як у Будапешті тисячі людей вийшли на протести, вимагаючи відставки уряду після оприлюднення аудіозапису, на якому колишня міністерка юстиції Угорщини нібито підтверджує змову угорських чиновників задля приховування цієї самої корупції. Запис був переданий до прокуратури її колишнім чоловіком Петром Мадяром. Нібито він мав свідчити про спроби видалення доказів, судових протоколів і маніпулювання ними. При цьому він прямо звинувачує очільника департаменту прем'єр-міністра у цих самих діях. На тлі цього скандалу тоді Європейський Союз заморозив значні суми коштів для Угорщини через занепокоєння щодо корупції, порушення правил державних закупівель, ну а також відсутність контролю і прозорості. Зокрема, близько одного мільярда євро вже безповоротно відкликано Євросоюзом через недотримання Угорщиною відповідних вимог. І Україна тут не до чого. Ну а додаткові заморожені дев'ятнадцять мільярдів євро зупинені через неможливість звітувати про їх використання. І знову Україна тут ні до чого. Серед інших гучних справ можна згадати розслідування Європейського управління по боротьбі з шахрайством щодо зятя Орбана і його компанії «Еліос». Компанію звинувачували у постачанні вуличного освітлення за цінами, що були майже на п'ятдесят відсотків вищими за ринкові. Також звинувачення Transparency International щодо недостатності, недостовірності або малої кількості реформ дві тисячі двадцять другого року для викорінення корупції, зокрема стосовно фондів управління активами суспільного інтересу, судової та кримінальної процедури, а також доступності даних суспільного інтересу. Високопрофільні корупційні справи дві тисячі двадцять четвертого року, зафіксовані тією ж Transparency International, включають багатомільярдні забудови, пов'язані з урядом, тридцятип'ятирічні концесійні контракти на автомагістралі і управління відходами, а також будівництво навісних пішохідних доріжок без дерев поруч. Повідомлення про причетність оточення Орбана до таємної купівлі європейського телеканалу Євроньюз з метою покращення іміджу країни і пом'якшення лівої ідеології. Тобто Угорщина стабільно займає останнє місце в ЄС за індексом сприйняття корупції. Навіть після викриття контрольований урядом Угорщини Офіс із захисту суверенітету розпочав перевірку руху Петера Мадяра через підозру в іноземному фінансуванні, а не Віктора Орбана, що викликає також додаткові питання щодо верховенства права в цій країні. Тож, чи любить Віктор Орбан Україну? Як заповідали поети, як вітер, трави і води? Ні. Але чи змінює це щось для України? Відповідь теж ні. Бо політики, ну якщо це не Росія, приходять і йдуть, і не Білорусь. А Україна залишається і продовжує свій шлях до Європейського Союзу. І неважливо, двадцять чотири години чи більше часу нам для цього знадобиться.
У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисячу двісті діб, майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години. Що би не сталося і де би ти не був, під час обстрілів на фронті або в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя, коли цвіте бузок. Ми всюди. Ми всюди, де зручно, в Ютубі і на сайті, в ефірі і в Телеграмі. Будь певним, ми поруч. І ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. Разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.